Після нашої поїздки з Андрієм і з Ромою на Запоріжжя, на Оріхівський напрямок з культурним десантом, з концертами. Ну, концертами це важко назвати, це були напівімпровізовані виступи, іноді в укриттях, іноді в спортзалах, іноді в дворах напівзруйнованих хат. На той момент я собі слово давав, що більше про війну писати не буду, бо дуже багато її стало саме в музичному просторі, і дуже багато спекуляцій відвертих стало, а за ним і знецінення. Знецінення геройського чину наших хлопців, дівчат. Але після тієї поїздки, після тих розмов, після того всього народилася метафора про війну мати-мачуху. Війна, яка нас вбиває і одночасно дає нам справді грандіозну історичну можливість нарешті покінчити з Росією. Дуже приємно, що під час тієї поїздки ми познайомилися з Юлею, яка теж працювала тоді з хлопцями, яка і після того дуже багато працювала, і десь напередодні початку туру в січні вона повернулася тільки із Херсонщини, де з хлопцями кілька місяців, якщо я не помиляюсь, десь з жовтня, в щоденному режимі працювала для наших військових, дуже часто під обстрілами, дуже часто в абсолютно несприятливих для таких зустрічей обставинах. Юля, радий, що ми з тобою там познайомились. Радий, що ти стала частиною нашої команди.
Дуже дякую, Сергій, дуже приємно.
Давайте гучні оплески для Юлі.
Приємно бути на цій сцені з такими неймовірними музикантами сьогодні і в такій ошатній, прекрасній залі. В основному зараз так, виступи в окопах, в розположеннях, і хлопці часто доєднуються, але ви знаєте, це важливо, тому що зараз наші військові, вони не можуть вдягнути гарний одяг, взяти своїх коханих під руку і просто так от прийти на концерт. І тому я вважаю, що ми, як оті концерти, ми маємо зараз бути там, їхати до них і нести нашу пісню, наше слово, нашу культуру, ті дрони, на які ми разом збираємо, смаколики і все те, що є в наших серцях і в наших руках, тому що е, все, у що ми віримо зараз, це наші Збройні Сили. Їм дякую.
Давай помовчимо про те, які світанки на сході, про те, як смерть з тобою грала вкотре у піддавки, про те, що сім життів буває у котів хіба гордих. Давай помовчимо про тих, кому ходилось піти. Хотів забути, але серце буде все пам'ятати. Цигарка, кава, дешева, скупа, залізне все ок. Давай помовчимо про тих, хто не злякався брата, про сонце нового ранку, сотень небесних дірок.
Кричить мати мачуха, наша війна, зганяє дітей на вечерю до столу. Так хочеться дива, а дива нема, лиш тягнеться час провола. Кричить мати мачуха, наша війна. Давай помовчимо про те, що сниться нашим в окопах, про попіл з бахмутських вулиць у небі кольору слив, про те, як з поту усміхається малеча вдома. Давай помовчимо про всіх, хто десь чекав і любив. Давай помовчимо, а вітер наш хай відспіває, допоки доля гне цвяхи об наші руки пусте. Усе на виворіт, та віриш, іншого й не знаю. Давай помовчимо, як мамин сад у травні цвіте. Кричить мати мачуха, наша війна, зганяє дітей на вечерю до столу. Так хочеться дива, а дива нема, лиш тягнеться час провола. Кричить мати мачуха, наша війна, зганяє дітей на вечерю до столу. Так хочеться дива, а дива нема, лиш тягнеться час провола. Кричить мати мачуха, наша війна, зганяє дітей на вечерю до столу. Так хочеться дива, а дива нема, лиш тягнеться час провола. Кричить мати мачуха, наша війна. Слава Україні! Слава українським героям!